І поки росіяни щоденно обстрілюють мирні міста і села Херсонщини, на передовій працюють ті, хто не дає ворогу просунутися ані на метр. Артилеристи 34-ї окремої бригади берегової оборони упевнено облаштували оборонні позиції в обласному центрі. Тож, як живуть і служать воїни, які прикривають нашу піхоту та знищують техніку ворога, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Основна задача у нас на цьому фронті яка? Це не давати можливості робити свої ротації, не давати можливості їм продвигатися в напрямку наших СПХ і наших позицій на лівому березі, прикривати нашу піхоту, прикривати нашу розвідку, максимально не допустити просування ворога в нашому напрямку.
Артилеристу Сергію 24 роки. Служить з 2021-го. Воював на Донеччині і після поранення перейшов в артилерію. Каже, артилеристи бригади прикривають піхоту та розвідку, оперативно реагуючи на будь-яку загрозу.
Дали ціль. До бою! Кожен раз, як дають до бою, когось або 200, або 300, щоб були, щоб знали, де їхнє місце. Тиждень тому сказали, там, попали там в човен, і там 4 в човну були, і вони всі 200. Та, все, радості. Я думаю, слава Богу, що ще так побольше їх налупить.
У разі виявлення ворожих позицій десятки снарядів точно вражають ціль. Хлопці знищують ворожу техніку, човни, бліндажі, а також операторів дронів.
Один снаряд, вогонь!
Гармата! Постріл!
Ну, це робота, це наша робота, і головне, щоб скоріше цей безлад закінчився і повернутися додому, до своїх дітей.
Більшість бійців підрозділу вже з бойовим досвідом, тож вони точно розуміють важливість артилерії на фронті.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея.
Наразі 34-та ОБРБО продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині, стримує ворога та захищає українські позиції.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас. Слава Україні! Героям слава!
Юлія Чехічина, загальнонаціональний марафон, єдині новини.